Виставила сторіс, що, що мені треба трактор, дуже класна аудиторія. Мені всі почали радити, то такий, то такий, а з чим ти його будеш агрегатувати?
Ага.
Ну я розумію, що хлопці прям заділилися цим питанням і мені прям хочуть допомогти. І мені, знаєш, хто дзвонив? О, від е, м, ваш дилер е, відкрив площадку під Первомайськом і дзвонив мені керівник представництва. Каже: Оксана, ми не знайомі, але слухай, ти там всім кажеш, що треба трактор, приїдь, покатайся.
Працюють.
То я як приїду, я йому пообіцяла Олексію, що я як повернуся, я поїду покатаюся на нових класах. Маленького ти не дав поводити на укабі, бо було болото, вдруг би ми загрузли.
А, от така претензія, так?
Вибач, ні, ну ти до великого трактора поводити, а я поїду на маленьких. Е, попробую, як то воно геть працюється. Тому якщо вам цікава якась модель, щоб я її подивилася, потестила, напишіть, будь ласка, під цим відео. Можна нагрузити куча дівчат, потім приїжджаєш таким трактором на дискотеку, сідають вони, і ви їдете.
Genau, jeder Klar, das erklärt. Genau, klar, gehört ist wieder neues digitales Herzstück. Das sieht man auch hier sehr gut auf dem äh, Glasstand.